Діти, як гадаєте, про що сьогодні будемо говорити? Розгляньте картинку. Що тут зображено? Так, тут зображений посуд. Сьогодні поговоримо про посуд. Посуд – це вироби з металу, скла, кераміки, дерева, глини, які використовують для приготування або подачі їжі. Діти, сьогодні на заняття до нас завітали Михайлик та Оленка. Давайте привітаємося з ними. Добрий день! Діти, Михайлик та Оленка хочуть нам розказати все, що знають про посуд. Діти, а ви знаєте, який буває посуд? Посуд для кухні називається кухонний. А ви знаєте, для чого потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Назвіть предмети кухонного посуду. Каструля, горщик, сковорідка. А як ви думаєте, з чого роблять кухонний посуд? Кухонний посуд роблять з металу. А якщо кухонний посуд з металу, то який він? Металевий. А як називається посуд для прийому їжі? Посуд для прийому їжі називається столовий. Назвіть предмети столового посуду. Тарілка глибока, тарілка мілка, ложка, виделка, чашка, салатник, супниця. Столовий посуд виготовляють з кераміки. Значить, який він? Керамічний. А що можна робити зі столовим посудом? Зі столового посуду можна їсти різні страви. Діти, Михайлик та Оленка хочуть вас пригостити чаєм. А який посуд необхідний для чаювання? Для чаювання необхідний чайний посуд. Інакше чайний посуд називають ще чайний сервіз. Давайте з вами повторимо ці слова. Чайний сервіз. А для чого необхідний чайний сервіз? Звичайно, пити чай. Давайте пограємо в гру «Де що лежить». Розгляньте малюнок і скажіть, де стоїть стакан?
Де стоїть мілка тарілка? А де знаходиться сковорідка? Де знаходиться виделка та ніж? А де знаходиться глибока тарілка? А де знаходиться чашка з чаєм? Давайте пограємо в гру «Назви ласкаво». Каструля, каструлька, ложка, стакан, виделка, виделочка, тарілка, чашка. Молодці, ви відповіли правильно. Давайте пограємо у гру «Четвертий зайвий». Подивіться, що зайве у кожному ряду. В першому рядку зайвий автобус. Адже автобус – це транспорт, а все інше – посуд. Далі розглядайте самостійно. Розставимо посуд на полиці. Давайте зараз розставимо кухонний посуд. Розставляємо і називаємо його. Розставляємо на полиці столовий посуд. Чайний. Молодці, добре у вас вийшло. Пограємо в гру «Чого не стало». Уважно розгляньте картинку і назвіть посуд, який тут намальований. Чайник, каструля, глечик, ковшик, сковорідка та ополоник. Чого не стало?
Так, не стало каструлі. Далі визначаємо самостійно. Давайте розкажемо про чайник. Що це? Чайник. Якого кольору, розміру? Чайник червоного кольору. Він великий вид посуду. Чайник – це кухонний посуд, з якого матеріалу зроблений. Чайник виготовлений з металу. А яка будова чайника? Чайник має ручку, носик та кришечку. А для чого застосовують? Чайник застосовують для кип'ятіння води, для чаю або кави. За такою самою схемою складіть розповідь про каструлю. Складемо речення про посуд. Тато миє тарілку у мийці. За схемами складайте речення про посуд. Молодці, діти, у вас все гарно вийшло. Михайлик та Оленка хочуть перевірити, як ми запам'ятали все, що говорили про посуд. Гра «Злови слово». З плеском руки зловіть слова, які називають посуд.
Ось і зловили ми з вами весь посуд. Молодці! Михайлик і Оленка зрозуміли, що ви все запам'ятали і знаєте про посуд тепер багато. До нових зустрічей!